Вітаю, це міські новини. До вашої уваги інформаційний улов четверга сьомого липня. У Львівській області з початку року зареєстровано чотири тисячі чотириста сорок два Д Т П, у тому числі більше шестисот з потерпілими, під час яких загинуло сімдесят вісім осіб, а ще близько восьмисот були травмовані. Про це УНІАН повідомили у прес-службі управління ДАІ у Львівській області. Окрім цього, за вказаний період в області за участі дітей сталося дев'яносто шість Д Т П, при яких шестеро дітей загинуло та сто сім були травмовані. Головне управління Ем Ве Ес України у Львівській області просить батьків пильніше стежити за своїми чадами, а дітей дотримуватись правил дорожнього руху. У Львові розпочала роботу Д Н К-лабораторія. Генетична лабораторія єдина на весь західний регіон. Висновки генетичного дослідження є важливим, а нерідко й вирішальним доказом у кримінальних справах. Завдяки такій лабораторії досліджують сліди злочину, вилучені на місце події – кров, волосся, клітини людського організму, а також інші біологічні зразки, що містять Д Н К, каже керівник сектору науково-дослідного експертно-криміналістичного центру Марія Якимів. Лише Д Н К-дослідження дає категоричну відповідь на суперечливі запитання у кримінальній справі. Д Н К-лабораторія відкрита і для приватних осіб. Зокрема, тут можна зробити тест на батьківство, достовірність якого понад дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка. Експерти зазначають, такі дослідження не займають багато часу. Отримати результати можна вже за кілька днів. Сьогодні свято Різдва Івана Хрестителя. Серед інших свят Іван Хреститель має найбільшу пошану. Протягом церковного року його вшановують шість разів. Праздник зачаття, Різдва, усікновення голови перше, друге і третє знайдення голови і собор після празника Богоявлення. Однак Різдво святого Івана Хрестителя найбільше з усіх свят на його честь. У різні часи церква намагалася побороти язичницькі традиції у святкування Різдва Івана Хрестителя. Чимало християнських свят зуміли поєднати в собі християнські і поганські традиції. Так само і Різдво Івана Хрестителя збіглося з святом Купала, язичницького божества. Однак варто пам'ятати, що сьомого липня народився святий Іван, визначна і героїчна особа, останній зі старозавітних пророків і перший з христових апостолів. Він пройшов випробування у пустелі, він проголосив світові про близькість Божого царства, про появу Месії, він хрестив Ісуса в Йордані. Він не боявся карати фарисеїв та царський дім за гріхи і поклав свою голову за Христа.
Вступні проблеми, новий експеримент Міносвіти, електронна система вступу першого дня дала збої, констатують експерти, аналізуючи ситуацію у тридцяти двох вишах. Втім, у Міносвіти налаштовані оптимістично, кажуть, усі проблеми подолали за кілька годин. Наразі вступних документів до вишів нарахували близько п'ятдесяти тисяч. Всі абітурієнти з радістю прийняли новацію, впевнений профільний міністр. Натомість, за оцінками експертів, лише десята частина абітурієнтів позитивно оцінює електронний вступ. Окрім того, у вищих навчальних закладах досі не знають про обсяг держзамовлення. За прогнозами, черги до приймальних комісій почнуть з'являтися з наступного тижня. І на цьому я ставлю крапку. Хто має бажання, заходьте на наш сайт, адреса якого внизу екрана. Побачимось.
Доля ніколи не відчиняє нових дверей, поки не зачиниш старі. Гортаємо нову сторінку спортивних подій. В студії Олег Филик. Вітаю вас і запрошую до перегляду. І розпочнемо з легкої атлетики. Кубок Лева дві тисячі одинадцять. п'ятнадцятого-шістнадцятого липня у Львові на стадіоні «Динамо» відбудеться відкритий кубок із легкої атлетики Кубок Лева дві тисячі одинадцять. Спортсмени змагатимуться у таких дисциплінах: сто метрів, двісті метрів, чотириста метрів, вісімсот метрів, півтора тисячі метрів, чотириста метрів з бар'єрами, а також стрибки у довжину та висоту, метання спису і естафетний біг чотири по сто та чотири по чотириста метрів. За результатами цих змагань буде формуватися збірна команда Львівської області для участі у чемпіонаті України та Кубку України з легкої атлетики. До Львова також приїдуть кращі спортсмени сусідніх областей – Рівенської, Тернопільської, Закарпатської, Волинської. Спритні польські ділки вже заробляють на контрафактній продукції з символікою до Євро двадцять дванадцять. У Парчі поблизу Любліна поліція викрила підпільний цех із незаконного виготовлення наклеєк з емблемою Євро двадцять дванадцять. Організатори афери понесуть відповідальність за порушення авторських прав. Наклейки з талісманами Євро двадцять дванадцять Славиком і Славком були виготовлені з одній з друкарень міста. Поліція виявила там близько ста п'ятдесяти штук, підготовлених до продажу з супроводжуючою документацією, повідомила Рената Лашкак-Лисек з прес-служби Люблінської поліції. Нагадаю, це вже другий випадок із порушення прав УЄФА напередодні Євро двадцять дванадцять. Першим був виявлений псевдосайт із продажу квитків на матчі Євро. Тут ціни на квитки коливалися від однієї до п'яти тисяч злотих. Відома фанатка пообіцяла публічний стриптиз, якщо збірна Парагваю виграє Кубок Америки. Відома за футбольним чемпіонатом світу дві тисячі десятого року парагвайська модель Лариса Рікельме обіцяє зустріти рідну збірну повністю голою, якщо та привезе додому Кубок Америки. Схоже, Лариса Рікельме і цього разу вирішила надихнути улюблену команду своїм тілом. Для цього збірній Парагваю потрібно виграти всього лише континентальний трофей, що набагато легший за попереднє завдання від ексцентричної латиноамериканки.
Нагадаю, що попереднього разу парагвайка збиралася публічно оголитися, якщо її рідна збірна виграє чемпіонат світу в Південній Африці. Тоді у моделі не було можливості реалізувати задумане, оскільки парагвайці дійшли лише до чвертьфіналу, де програли майбутнім чемпіонам іспанцям. Корупційний скандал у Туреччині. Більше тридцяти чоловік затримано турецькою поліцією за підозрою в організації договірних матчів. Серед них президент футбольного клубу «Фенербахче». Весь корінь зла, на думку поліції, криється у поєдинку Фенербахче-Сіваспор. Цей матч завершився з рахунком чотири три на користь стамбульців, а Фенербахче став чемпіоном Туреччини. Отже, керівництво клубу знаходиться сьогодні під підозрою в організації договірного матчу. Однак президент Фенербахче не єдиний серед керівників турецького футболу, кому загрожує покарання. Правоохоронні рейди пройшли одночасно у дванадцяти турецьких містах. Були затримані представники ще кількох клубів і чимало гравців. Обмін футболками, про який, напевно, мріє кожен уболівальник. Футболістка збірної Швеції Жозефіна Оквіст обмінялася футболками з уболівальником. Це сталося у німецькому Аугсбурзі після матчу чемпіонату світу з командою ка ен де ер нуль один. Оквіст підійшла до трибуни, і коли один із уболівальників запропонував їй обмінятися футболками, вона погодилася, пише британське видання «Метро». двадцятисемирічна футболістка відразу наділа футболку уболівальника, той поцілував спортсменку, і Оквіст втекла в роздягальню. Вболівальник віддав Оквіст футболку збірної Німеччини. Що стосується Оквіст, то вона потрапила в десятку найсексуальніших футболісток, які грали на чемпіонаті світу у Німеччині. І на цьому у мене все. Дякую, що дивилися нас. З вами був Олег Филик. Усмішка, повітря, яким дихає душа. Тож усміхайтеся частіше. До завтра.
Як прогнозують синоптики, у Стрию завтра ясна погода, опадів не передбачається. Атмосферний тиск сягне семисот шістдесяти міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря вісімдесят сім відсотків. Температура повітря вночі п'ятнадцять-двадцять градусів із позначкою плюс. Вдень стовпчики термометра піднімуться до плюс двадцяти восьми. Вітер дутиме в північно-східному напрямку два-чотири метри за секунду.